Друзі, всім привіт! Я зробив свій клуб, і цей клуб називається Анти Менді. Я зробив цей клуб Анти Менді, тому що Менді в Ш Д дуже багато. А давайте я вам це навіть покажу. От дивіться, я заходжу. І в цьому раунді, дивіться, ось Менді. І це в кожному раунді. І, друзі, якщо вступати в мій клан Анті-Менді, якщо ви теж думаєте, що цих Менді стає дуже-дуже багато. Бо це вже реально якийсь перебір, якщо чесно, якийсь. І мене вбивають. Але вступайте в мій клан Анті-Менді, і ми будемо з вами разом проти Менді виступати. Бо е, Менді дуже гарно вбиває Сем. Давайте буду вас всіх чекати в моєму клубі.